Доброго ранку! Сонечко встало, світлом навколо нас привітало. День починається, всі посміхаємось. Весело зранку разом вітаємось.
Привіт, малята! Я шукаю свою кицю. Її звати Мура. Ви її не бачили? Допоможіть мені, будь ласка, покликати мою кицю.
Дітки, давайте допоможемо хлопчику покликати його кицю. Киця, киця. А ось і киця прийшла. Яка гарненька, пухнаста киця. Дітки, вам цікаво дізнатись, де була киця? Тоді сідайте зручненько та послухайте уважненько вірш. Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашку з молоком. Малята, ви запам'ятали, як звати кицю? Кицю звати Мура. А де була киця? Сиділа під столом. А що їла киця? Кашку з молоком. Молодці, дітки, ви дуже уважно слухали вірш. А ще допомогли хлопчику покликати кицю. Дякую вам за увагу. До побачення!